У листопаді працівники телебачення святкують одразу два свята: 16-го – День працівників радіо, телебачення та зв'язку і 21-го – Всесвітній день телебачення. На сьогоднішній день у цій сфері нашого міста зайняті близько 40 осіб. Всі вони працівники телеканалу НТК та радіо «Сяйво». Про те, чим сьогодні живуть телевізійники, дивіться матеріал однієї із них Мар'яни Мацьків.
У сучасному світі телебачення та радіо вважаються очами та вухами суспільства. Однак телебачення – це не тільки те, що ви бачите на екрані. Сьогодні я вам розповім про прихований бік виробництва. Робочий день на телерадіокомпанії НТК зазвичай розпочинається о 9 годині. Хоча дехто приходить на роботу набагато раніше. Це знайомі вам ведучі радіо «Сяйво» Марина Максимів та Володимир Тарантюк. Саме завдяки їм кожен ранок для вас стає добрим та позитивним. А пізніше їм на зміну приходять Віктор Поворозник, Наталя Стрілецька та Володимир Шайдюк.
Робота на радіо для мене це щось таке особливе, це спосіб життя, можна так назвати. Кожен раз зустріч з слухачами в ефірі – це як початок якогось нового життя, це початок нових емоцій, нових вражень. Воно наскільки щоразу все особливо, що словами це просто важко передати. І що нового готують для слухачів? Напевно, для кожного радіоведучого головне бути завжди в хорошому настрої, тому що якщо ти не з хорошим настроєм звертаєшся до людей, вони це відчувають. І, напевно, ніхто не хоче чути, щоб до тебе зверталися там з сумом чи навіть з сльозами. Тому доводиться завжди посміхатися.
Вже ближче до обіду НТК перетворюється на справжній вулик. Знімальні групи роз'їжджаються на різні події, ведучі роблять записи програм, монтажники і звукорежисери приводять все до ладу. А у холі стоїть чимало людей, які хочуть замовити вітання. Та найважливіша місія компанії – донести кожному слухачеві та глядачеві швидку і, головне, достовірну інформацію. Ось таке воно – життя телевізійників.
Телебачення і сьогодні, і вчора, і завтра живе потребами, власне, своїх глядачів. Тобто ми намагаємося подати їм якісну, неупереджену, збалансовану і оперативну інформацію про життя міста, району, області, часом і України. Але головний наш пріоритет, звичайно, життя міста, району та області. Тому цим ми займаємося і у будній день, і в вихідний день, і в своє професійне свято.
Телерадіокомпанія працює уже дев'ятий рік. Серед 16 телевізійних і понад 20 радіопрограм кожен знаходить для себе щось нове. Адже автори дбають про те, щоб проекти мали як серйозний аналітичний, так і веселий розважальний характер. Значне місце у інформаційному просторі посідає також реклама.
З самого початку, як тільки ми починали працювати, то нам було набагато складніше працювати, ніж зараз. Зараз це все простіше, люди розуміють, що реклама дає дуже гарний результат. Люди розуміють, що для того, щоб розвинути свій бізнес, потрібно рекламуватися. І тому вони приходять до нас І ми їм допомагаємо.
День працівників радіо, телебачення та зв'язку НТК святкує працюючи. Однак серед насиченого робочого дня знайшовся час для урочистих зборів під керівництвом улюбленого директора Василя Дем'янюка.
Без засобів масової інформації, без телекомунікації, без зв'язку, я думаю, що жодна людина не може себе почувати вільною вже. Ну, наш телеканал працює на цьому ринку, причетний до цього. Я дуже радий, що ми вносимо якусь лепту у розбудову телекомунікації, розбудову інтернету, розбудову телебачення. І з нагоди професійного свята хочу привітати всіх з професійним цим святом, всіх працівників телебачення і радіозв'язку, побажати міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя і нових творчих злетів.
За соціологічними дослідженнями ТРК НТК має велику постійну аудиторію. Приблизно 150 тисяч осіб є потенційними глядачами каналу. Це люди різних вікових груп, бо сама робота компанії спрямована на те, щоб бути цікавою всім глядачам і слухачам.